Привіт, друженька, привіт, подружка. Понеділок у нас сьогодні. Понеділок і початок нового трудового тижня. З чим тебе, друженька, подружка, і вітаю. Але сьогодні я просто не втрималася, щоб трошечки не познімати відосиків з цією весняною красою, щоб не пропустити той момент, коли бруньки перетворяться вже на квіти та на зелені листочки. Бо цей момент, він такий а, швидкий, і навіть не встигаєш опам'ятатися, коли ще були голі віточки, да, голі дерева, а тут раз тобі і вже квіти, і вже все зелененьке, все таке пухнасте, все красиве. А також не встиг пам'ятатися. О, диви, диви, це бузок, я ж знайшла бузок. Я знайшла бузок, але, на жаль, я не можу тобі його через камеру дати можливість насолоджуватися тим ароматом, тим ароматом бузка. Да, ось він так виглядає, трошечки жиденький тут бузок. Ну, що ж, а далі будуть нарциси. Ну, нарциси, вони, бачиш, такі окультурені на клумбочках, в таких ось горшиках, горшиках їх вирощують. Але який колір! Подружка, друженька, ти тільки поглянь, який колір. До речі, сьогодні в понеділок у мене щось так кружиться голова, кружляється, такі кругалі видає. Ну, мабуть, тиск скаче. Чи знов погода буде мінятися, я оце не знаю. Але зранку ледь встала, думала, що в мене все там перегортається в хаті, а то в мене просто голова так кружмариться. Ти подиви, це можжевельник, він вже викидає також нові такі, я не знаю, то бруньки чи не бруньки, чи як воно називається, але будуть нові голочки, тобто жовтенькі голочки, вони опадають, зелені то так собі, там вже такі сочненькі, світло-зелені, то вже будуть нові. І далі вже йдемо з тобою, розглядаємо якісь кущі, якісь кущі, і мені цікаво, як ті кущі будуть квітнути, як будуть виглядати ці квіточки, коли вони вже повністю відкриються. Де той край, а де те місто вічної весни, щоб весна була Постійно. І щоб погода така була гарна, добра, і щоб зими не було. Я не, не люблю зиму, я не люблю, коли мені холодно. Також в дитинстві і юності я дуже полюбляла літо, дуже полюбляла літо. Але з роками ми, на жаль, не стаємо здоровішими, відбуваються якісь зміни щодо здоров'я, і вже жару погано переношу. Або, або я думаю, що, ну, коли я була молода, да, і, може, якось з температурою воно було інакше. Тому мені здається чогось, що літо було не таке жарке, не таке жарке. Може, і дійсно, як ото кажуть, глобальне таке потеплення йде. Ось, але зараз літо дуже важко переносити, особливо азіатське літо, особливо якщо країни знаходяться в однієї полосі з Сибірією, да? І, ну, що сказати, тут таке літо, воно, я потім розкажу і познімаю, яке воно. А зараз у нас весна, а весна, я вважаю, що це, ну, що це саме найкраще, саме найкраще, що може бути. Воно дає і наснагу, воно дає надію, воно вселяє в тебе віру, а, що все буде гаразд, що все квітне. Бачиш, яке все гарне, який жовтий гарний колір. Сіла тут на лавочку відосика озвучити, коментарі вставити, побалзікати. А тут ходять люди. От, ну нічого. А я сподіваюся, що сторонні шуми не дуже будуть заважати, тому що я використовую мікрофончика. Думаю, що воно буде непогано. Дивись, які це карлікові такі нарциси. Вони такі насправді маленькі. Я не знаю, чому я так от на контрасті руку не поставила. Вони дуже маленькі, це, мабуть, квіточки, оці карлікові а, нарциси, ну, може, сантиметрів десять вони вздовж кожен. А ще хочу тобі показати, як мені подобається, коли оцей вишневий цвіт, всі ці цвітіння, вони опадають, і з краю, наче, ну, сніг, не сніг. Я не хочу це порівнювати зі снігом, або, як кажуть, весняний сніг. Це цвітіння, але дуже гарно, дуже гарно виглядає. І я до переваги в мене усе саме таке, а не звичайний сніг, який взимку. Це також щось з різновидності бускових, буска. Але що мені дивно, що бачиш, дерево саме лисеньке, тобто немає на ньому ще жодної, жодного такого Явного листочка не вилізло, але є квіти, тобто голі віточки і квіти. Це цікаво. І знов бузок, знов мій улюблений бузок і його чудовий тонкий аромат. Бачиш, друженька, бачиш, подружка, я не втрималася і мені так захотілося помацати цю гроздочку того бузка, те квітіння, відчути. Це, ну, це така радість, це щось неймовірне і дуже-дуже приємно. Шум міста, він є шум міста. І якщо ти звернув чи звернула увагу, друженька, подружка, як ото кажуть в той, в тих жартах, що сусід з дреллю тебе знайде всюди. <laughs> І навіть тут, навіть тут зайшла у дворика познімати ці кустики, ці кустики, хащики з бузком, і тут десь знайшлася дрель.
Я тут навіть не знаю, що коментувати, що озвучувати, що розповідати, коли на відео і так все видно, як воно гарно, як воно, як воно все квітнуло, а тепер а, вкриває, а, вкриває, що це землю, плитку, а тепер вкриває плиточку. От. Це дуже круто, що я знайшла час, виділила прямо так цілеспрямовано піти і на це все подивитися і познімати. Познімати це добре. Ну, про людей з дреллю я вже казала, в який би ти дворик, куди б ти не зайшов, а всюди буде той самий звук, тому що насправді тут будівництво йде постійно, постійно. Мені здається, що навіть в таких старих кварталах, районах, ну, постійно щось добудовують, тому вибачай за ці звуки. Із пісні, як ото кажуть, слів не викинеш, а ми йдемо далі. Моя кіця хороша, моя подружка, мій дружечка, сонечко. Дякую, дякую, що прогулявся, прогулялася зі мною. І до зустрічі в наступному відосикі. Бажаю тобі гарного понеділка.